Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. А сьогодні, діточки, ми послухаємо продовження історії про Ганусеньку та її родину, котра святкує Великдень у бабусеньки Марусеньки. Казка до Паски. Передвеликодні приготування захопили всю родину. Мамуся мила вікна у бабусиній хаті. Бабуся Маруся поралася на кухні, а дітлахи, Гануся і Богданчик, замітали подвір'я. Дітки були роботящі і намагалися допомагати батькам, хто чим міг. Тато був зайнятий майструванням якоїсь дуже важливої речі. Коли Гануся підбігла ближче, то зрозуміла, що татко лагодить годівничку для маленьких каченят. Адже годівничка була вже старенькою, а каченята ще трошки незграбні, і їм важко було впоратися з такою непростою справою, як розбита годівничка. Отож всі були зайняті. Ну, а бабуся Маруся готувалася до найважливішої події. Яка це найважливіша подія, ще дітки не знали, але чекали з нетерпінням. От врешті бабуся сказала причинити всі вікна і двері, бо вона буде місити паску. Дуже дивно, сказав Богданчик. Для чого паску місити вдома, якщо паску найзручніше місити у пісочниці? Справді дивно, усміхнулася Гануся. Отож, давай позазираємо через віконечко, що робить бабуся Маруся. Ну, вікна були високо, а дітки ще до них не доросли, тож коли вони підійшли під вікна, то тільки почули, як бабуся щось робить і наспівує свою улюблену пісеньку. Марусенька по саду ходила. Чуєш, Богданчику, бабуся співає, ну і щось там робить, раз сказала всім бути тихо і не рипати дверима, значить справа якась важлива. Але бабця казала, що слід зліпити паску, і навіть не одну, а кілька.
О, Богданчику, а давай і ми зробимо свої пасочки. Дивися, якраз татко підвіз до пісочниці білого чистого піску. Ми маємо новенькі відерця і пасочки, які мамуня купила якраз напередодні канікул. Отож, сонечко вже пригріває, і нам буде дуже весело і тепло в сонячних промінцях ліпити свої пасочки. Богданчик майнув швиденько до автівки, відкрив багажника і дістав з нього маленьку яскраву сіточку з новим набором пасочок, котрі мамуся справді купила напередодні великодніх канікул. Діти розгорнули сіточку і ще довго розглядали, які яскраві пасочки з різними візерунками. Жовта була з когутиком, оранжева була з качечкою, а фіолетова була з сонечком. Боже, які ж вони прекрасні, які вони чудові! Зараз ми наліпимо найкрасивіших пасочок на цій вулиці. І діти взялися до роботи. Вони дружно ліпили свої пасочки. Одна за другою поставали різноманітні фігурки, і діти ще довго милувалися ними. Аж врешті, коли всі фігурки вже стали довкола, Ганусенька вирішила ще назбирати маленьких маргариток для того, щоб прикрасити свої пасочки. Діти були задоволені і покликали батьків і бабусю Марусеньку подивитися, як вони гарно попрацювали і як вони наліпили пасочок. Правда, не дуже розуміли, для чого, але ну раз бабуся каже, значить потрібно. Вийшли мама, татко і бабуся до пісочниці і розсміялися. Ви, звісно, молодці, дітки, і ваші пасочки дуже гарні, сказала мамуся.
Ну, але пасочки на Великдень треба ліпити з муки, а не з піску,
сказав тато. І бабуся Маруся погладила онучків по голівках і сказала: якщо ви так гарно ліпите з піску, нумо, допоможіть мені зі справжніми пасочками. Діти були дуже здивовані, але врешті послухали бабусю і чемно пішли до кухні. А на кухні стояв неймовірний аромат. Пахли родзинки, пахло масло і творилася якась магія. Спочатку бабуся поклала у форму для випікання малесенькі клубочки, які просто на очах за деякий час підіймалися, підіймалися і перетворювалися на пасочки. Як гарно, пасочки не з піску, а з тіста, сказала Ганусю. Так, це дуже гарно, промовив Богданчик.
За якийсь час бабуся поставила пасочки у піч, а потім витягла ароматні, духмяні, красиві круглі хлібинки. Але це не просто хлібинки, їх називають пасками. Тому що паска – це хліб, який кожна родина клала у кошик і разом з великодніми писанками несла до храму і освячувала. А ще в кошику були ковбаска, хрін, сіль, усе те, що благословляв пан отець на цілий рік, щоб родина не знала ні горя, ні біди. Залишилося зовсім небагато – розмалювати писанки. І це, як виявилося, дуже непроста справа. Але бабуся Маруся уміє робити все, тому що колись і її бабуся навчала, як і що потрібно робити. Діти терпляче сиділи за столом, брали писачка, нагрівали писачок з воском на вогні і пробували робити свої перші візерунки, а на яєчку ой, як непросто малювати. Врешті писанки поскладали до кошика. Вони були готові, а процес приготування писанок дуже-дуже довгий. Але дітки старалися і потратили на це не одну годину. Тож час було лягати спати, тому що на завтра кошик треба збирати і всім разом, ошатними, красивими вишиванках знову йти до церкви. А у Великодню неділю гарно привітатися одне з одним величним привітанням «Христос воскрес!» Воістину воскрес почуєте у відповідь. І воскресне все найкраще на землі – світло, добро і радість. Тому що ми знаємо з вами, малята, вже дуже добре, що любов і добро завжди перемагають. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка! Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Сьогодні нова передвеликодня історія про Ганусю та її котики на вербі. У одному красивому місті з великими-великими будинками, з просторими площами і затишними алеями парків жила собі дівчинка Гануся. Зростало дівчатко у гарній родині з мамою, татком і молодшим братчиком Богданчиком. Найбільше Гануся любила весну. Адже весною оживало все довкола – земля, дерева, розпускалися перші квіти, птахи виспівували своїх пісень. Усе Ганусю тішило у весняній порі, а особливо передчуття великодніх свят. По-перше, у школі були канікули, нехай і недовгі, але прекрасні великодні дні. А ще перед Великоднем уся родина збиралася і їхала в село до бабусі, до бабусі Марусі. Класно! Ще трошки і поїдемо на Великдень до бабусі. З такою думкою засинала Гануся і її братчик Богданчик кілька днів поспіль. Врешті прийшла та мить, коли вся сім'я дружно сіла у автівку і помандрувала в далеку путь до бабусі Марусі. Бабуся Маруся так втішилася своїм онукам, вона так їх чекала, так чекала і плекала кожного ранку надію, що вже зовсім скоро побачить свого Богданчика і свою Ганусю. У бабусі Марусі на подвір'ї жили курочки, гуси, маленьке кошенятко і білий крілик. Крілик любив морквинку, але ще не час, адже весна була ранньою, тому наразі крілик тішився зеленою травичкою. Гануся бігала по дворі і час від часу зазирала у кожну-кожну клітку, до курей, до гусей, до крілика, ну й бавилася м'ячиком з маленьким кошенятком. Тут бабуся вийшла на ганок і сказала: «Ганусю, ну-мо випий теплого молочка». Гануся підійнялася і швиденько до бабусі мерщій, ап, бульк, і випила молочка. Тоді бабуся пригорнулася до Ганусі і сказала: «Подивись, онучечко, ондечки верба, а на ній уже розпустилися котики».
Котики? Здивовано перепитала Гануся. Котики на вербі? Бабусю, ти нічого не наплутала часом? Ні-ні-ні, котики на вербі, сказала бабуся. З цією думкою Гануся цілу ніч не могла заснути. Як на маленькій вербі можуть рости котики? І як вони можуть розпускатися? Не уявляю собі, як це може котик розпуститися. Цілу ніч не спала Гануся, аж врешті зранку одягла свій плащик і мерщій вистрибнула на ганок. Бабусю, так, Ганусенько, а можна я трошечки вийду за подвір'я? Я буду тут близенько коло хати, тільки до тої вербички сходжу. Добре, але далеко не відходь. І Гануся якомога швидше майнула до фіртки, вискочила за неї і побігла до тої вербички, що показувала їй бабуся. Вона підійшла до неї, здійняла голівку догори і сказала: «Ой, а котики вже розпустилися і повтікали. Тут немає жодного, жодного котика. Як шкода, як шкода. Бабуся розказувала, що вони білі і пухнасті. Дуже розчарувалося дівчатко, тому що так хотіло зустріти цих таємничих звірів на вербі. Вона собі не уявляла, як фантастично це може виглядати. Ввечері Гануся сіла на ганок і намалювала малюнок, красиву, гарну, ніжну вербу, і на ній багато білих пухнастих котиків. Ввечері родина сіла за стіл, і Гануся звернулася до бабусі Марусі. Бабцю, ти знаєш, а котиків на вербі вже і слід простих. Я ходила до верби, тільки жодного котика я там не побачила. Вони, як ти кажеш, розпустилися і кудись побігли. Бабуся Маруся засміялася, особливо коли побачила малюнок своєї онучечки. Так от яких ти котиків шукала. Ні, моя дорогенька, я не про тих котиків тобі розказувала. Не про тих? А про які тоді котики мова йшла, бабусю? Бабуся підійшла до своєї скрині, і вже дітлахи затерпли, чекаючи, що ж там таке. Відчинила її і дістала букетик засушеної верби, перев'язаної жовто-блакитною стрічечкою і прикрашеною сухими квітами. От про такі котики я тобі говорила. Інакше в народі кажуть «баська», тому що саме завтра, вербна неділя, ми підемо святити вербу, нову, свіжу вербу, а ця лежить з минулого року. Я її зберігаю аж до нової верби.
Так от воно що, бабусю Марусю, сказав Богданчик. Так от воно що, сказала Гануся. А ми думали, яких котиків ти маєш на увазі? Я за тими котиками по всьому подвір'ю, під фірткою зазирала, бігала до річечки. А до річечки не можна, сказала Маруся бабуся. Ну, та я так тільки трошки з краєчку, але я обіцяю більше так ніколи не робити. Котиків я так і не знайшла, і тільки тепер зрозуміла, про що ти, бабцю. Прийшов ранок наступного дня. Вся родина одяглася у вишиванки і дружно пішла до церкви, де отець посвятив вербу свяченою водичкою, і тут же веселі дітлахи почали один одного жартома лупцювати, вигукуючи: «Верба б'є, не заб'є, а за тиждень Паска є, верба б'є, не заб'є, а за тиждень Великдень». І так гарно, так потішно це було, тому що люди спокон віку вірили, що верба у вербну неділю має силу велику-превелику, вижене всі негаразди з дому, вижене всі хвороби з людей. А зрештою, вона просто дає віру у те, що зовсім скоро буде Великдень і воскресіння добра, воскресіння світла і воскресіння весни. Тобто це час, коли добро завжди перемагає. Зрештою, так і є у житті. Вірте, дітки. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!